Oh, ba da ba ba de. Mm-hmm. Da ba ba de. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Da ba ba de. Uh, uh, yeah.
Я бажаю нашим діткам нашого садочку жити в мирній країні. Дуже ми е, зараз живемо дуже в скрутному часі, але я б хотіла би, щоб ця перемога дійсно настала і наші дітки жили в незалежній, е, спокійній, мирній країні, щоб вони мали свої професії, щоб вони е, свої сім'ї мали і спокійно жили під мирним, спокійним небом.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
В першу чергу хочу нашим діткам побажати мирного неба, адже завдяки цьому буде в них обов'язково щасливе дитинство.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Бажаємо всім діткам гарного настрою та щасливого дитинства.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
Що бажаємо дітям? Бажаємо, щоб було у всіх світле майбутнє, неодмінно і поскорше, правда? Щоб були всі щасливі, в мирі і радості.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Наші найкращі діточки, ви наше майбутнє. Ми бажаємо, щоб ви росли під мирним небом. Ви наше все. Бажаємо вам щастя і щасливого дитинства, здоров'ячка. Будьте для нас всім, так як ви для нас є. Нехай збудуться всі ваші мрії і задуми. Любимо вас, цілуємо.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми.
Бажаємо нашим діткам в усьому світі проживати в мирному світі, мати міцне здоров'я, щоб поруч були і батько, і мати, і всі дітки, які чекають своїх батьків, дочекалися своїх батьків. Ну і проживати в мирі, в гармонії, в балансі.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не
Там друзів багато, там мама і тато.
Е, Хотілося б побажати нашим діткам, е, щоб вони жили під мирним небом, щасливі, розумні. Е, Бо наші дітки україн... українські наші дітки самі найгарніші, самі найталановитіші і самі найрозумніші.
Чекай, дитинство не втрачай, що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір.
Щастя усім діткам та миру і добробуту.
Ти дитинство не втрачай.
Бажаємо нашим е, діточкам щасливого, мирного, саме головне, незабутнього дитинства, щоб вони всі були здорові, в мирі росли і слухались наших всіх батьків. Ну, всього-всього самого найкращого, щоб мріяли і мрії здійснились, а ми їм будемо старатись цьому допомогти.
Ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але несуть, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щасливого дитинства, головне мирного неба над головою, щоб були всі дітки здоровенькі, усміхнені і всього лише їм найкращого.
Надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато чекай.
Бажаємо діткам щасливого та мирного дитинства, щоб жили в мирній країні, щоб всі були щасливі та здорові.
Дитинство не втрачай,
Бажаю усім діткам мирного неба, щасливого дитинства та веселого проведення літніх канікул.
Бажаю всім діткам незабутніх вражень, яскравих моментів і всіх здійснення всіх мрій.
Мої дорогенькі діточки, я вам бажаю одного – мирного неба над головою. Хай ваше дитинство буде безтурботним і щасливим. Посміхайтесь, радійте, щоб кожен день був краще, ніж попередній.
Надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
Там друзів багато, мама і тато чекай. Дитинство не втрачай.